Добрий день. Сьогодні у нас 13 липня, неділя. Жарка погода. Невеличкий огляд наших екзотиків. Екзотики. Це альбіція, дуже мені вона подобається. Так, а тут в кущах у мене росте хурма Соснівського. От. Вона припинила була 2 тижні тому ріст, але зараз от починається друга хвиля росту. Вон починаються тут такі брунячки набиватися, а тут воно вже брунячка викидає листочок. От. Це наші юбки, а тут у нас в затінку азиміни. Не знаю, чи вони сортові, чи ні, от, але вона продовжує тягнути свої листочки. Листочок більш-менш нормальний, трохи при затишку тут. От. І ця продовжує вегетацію. Вон ми дивимося. Сорти пізніше розберемося. Ця, по-моєму, догорає. От. Оце такі наші екзотичні рослинки.